І всім привіт, мої любі друзі, з вами, як завжди, я, Вірік. Сьогодні я продовжую знімати Піксі Брут, озвучку. Ну, як завжди, у нас вже сто сімдесят вісім підписників. Я не знаю, звідки ви беретесь, ви просто космос. Дуже я вам дякую. Ще, ще, ще трохи і вже буде двісті підписників. Я цього чекаю, і на двісті підписників я постараюсь щось зробити таке цікаве вам, напевне. Зроблю голосування якесь. Ну, я вже вас трошки затягнув, вибачайте, а ми починаємо. Продовження. Вау! У тебе такі блистючі кіхтики. Ем, ну, дякую. І пір'я мені твої подобаються. Такі білі, прям, прям ніби як сніг. Слухай, мила балаканина, тобі це тут не допоможе, зрозуміла? Ти справді не розумієш, що сталося, так? А ти про що? Ну, не дуже, а що? Що сталося? Хм? Гаразд, я передумав. Я тебе всиновлю. Е, ей, а що це означає? Отже, ти тепер моя дитина, буду тебе ростити як, як свого. Е, що? Далі буде. Їжа, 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 їжа. Ні, це не їжа. Їжа? Ні, Джеральд, це твоя нова сестричка Піксі. М? Джеральд, це не їжа. Гей, пташко! Бистро віддай мені кошеня на- назад, або... Чш, вона спить. І що означає чи? Нещодавно я дізнався, що собаки не вміють лазити. Ш... А! А! Що за... Добре, я віддам тобі її. Кінець. Так смачно. Гей, Брут, а як це називається? М'ясні тефтельки. Я ніколи раніше не бачила м'ясне дерево. Ха, м'ясо не росте на деревах. Тоді звідки воно береться? Е, воно росте під землею, як морква. А, під землею. Навір... Напевне, тому я їх ніколи не бачила. Так, напевно. Ех. Гей ви, великі злі робот. Якщо ви хочете зруйнувати місто, спочатку прийдеться побитись з нами. Готовий, Брутотрон?
Чекаю ваших ну, приказів, капітан Піксі. Біп, біп. Дивись, там ще один. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінцю. До кінця. О боже, до кінцю. Е, до кінця. І дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам вдячний за сто сімдесят вісім підписників. На момент ролику, я не знаю, скільки зараз. Ну, поки я ще змонтую, то буде бі- набагато більше, я думаю. Ну, ще раз всім дякую за підписки, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення.